Вітаю, друзі! Сьогодні гуляю річкою, річкою Бистриця, вечірня риболовля. Трошки вже сонечко заходить, тому бачите, сонечко вже майже за деревами. Тому приходиться, щоб ви мене бачили, міняти трошки ракурс. Друзяки, Frankivsky Spiningist, сьогодні на річці Бистриця, сьогодні вечірня така риболовля. Подивимося, що ми зловимо сьогодні. І протисніть лайкос, поставте вподобаєчку вашу, це обов'язково. Алгоритми Ютуба просувають відео з найбільшою кількістю лайків, вподобайок та коментарів. І підписок в тому числі. Тому, друзячки, прекрасний, дивіться, вечірній захід сонця на річці Бистриця. Зараз спробуємо половити в деяких місцях. Спробуємо в знайомих і незнайомих місцях. Думаю, буде цікавенько. Тому підпишіться на канал, проставте лайкос, ще раз вам нагадаю. І не перемикайтеся, не ходіть по іншим каналам, як каже Ольга Фреймут. Там такий непоганий, така непогана заплавка. Зараз подивлюсь, що там. Право покидати. Річка Бистриця дуже мала, дуже обміліла. Щоб не було лишніх запитань, я на річці Солотвинській. Тому так. Дивіться, друзячки, який цікавий трофейчик знайшов. Навіть не знаю, такого поплавка навіть не бачив. Отакий цікавий. В колекцію. Дивіться, клюнув мені тільки що окунь. Невеличкий. Дивіться, що наробив. Просто обрізав кусок танта, тільки що тут зійшов під берегом. Все, мінус десятка. <laughs> Опа, окунчик. Невеличкий. Конець. Опа. Давай. На танту. Дивіться, знову, блін. Мінус десять. Такий ударчик сильний і немає хвоста. Це капець. Мінус десять. <laughs> Я збираю кусочки від танта. Чергове, вже третій. Сьома годинки, сім п'ятнадцять. Така цікава заплавка.
Треба її обловити. Була ось якщо покльовка. Обірвався. Застібка Golden Catch три нуля і Tanta в розмірі півтора дюйма в кольорі карамель. І отак от у нас вийшло. Рибка. Думаю, хто це свічки робить. Думаю, невже це робить свічки окунь або голо-, голо-, головник. Це щупачок. Дивись який. Цікавий. Оп. Добре, що не зрізав. Дивіться, живе тут. Ой, ой, ой. В ріці. Хитрий. Такий от, дивіться. Такий слизький. От, блін. Дивіться, рибка гуляє гарно на вечір. Звичайно, сьогодні не такий кльов, як минулого разу. Або поза минулого разу. Коли ми були... О, дивіться, як рибка вийшла. До речі, щупачок такий попався живчик, що я його <laughs> так і не зміг зловити на березі, він просто поскакав і в воду, коротше. Оце було. А де окунь? Блін. Де той окунь, якого я ловив і відпускав? Дивіться, що це таке гуляє? Може це головень?
Ну що, друзі, отака от риболовля, отакий от, дивіться, прекрасний захід сонця на річці Бистриця. Сьогодні я ловив на спінінг Golden Catch Flick сімсот два. Буду з вами прощатися або казати до побачення всім. Па-па. Лайкосик поставте.